Отже, ще раз доброго ранку. Як ми обіцяли, зараз хочемо поговорити про майбутні вибори. Насправді до виборчої кампанії, ну, до виборів ще є трохи часу, але є відчуття, що вибори вже близько, що вже зростає ця напруга.
Може, це пов'язано з тим, що вибори в Росії вже наступних вихідних якось так ми переймаємося цим дуже.
Ну, зрозуміло, що ці вибори можуть бути достатньо доленосними для країни, ну, залежно від їх результатів. Та, ну, про це будемо говорити з Олександром Черненком, головою Комітету виборців України. Доброго ранку.
Вітаю.
Доброго ранку.
А чи відбуваються ж якісь проміжні вибори весь час? І чи вони є якимось лакмусовим папірцем, за яким можна побачити, як буде приблизно будуватися стратегія, зокрема партії влади на цих виборах, яким треба понад усе набрати свою кількість голосів?
Ну, дійсно, майже там раз в місяць відбуваються проміжні вибори місцеві, як правило, але це вибори в селах, сільських голів або там депутатів районних рад, бо попередні вибули. Ну, десь в середньому в місяць відбувається 50 виборчих кампаній, вони не так цікаві суспільству і різні є ситуації. Як правило, в селах вибори дуже часто не конкурентні, там є, особливо якщо село не під Києвом і не на березі Дніпра, а десь там в глибинці. Але була низка конфліктних виборів, були вибори міського голови міста Вишневе, були вибори села Погреби в Броварському районі Київської області, де ми бачили дійсно, коли влада, місцева влада дуже часто застосовувала різні маніпуляції, методи, щоб не допустити популярних опозиційних кандидатів. Ну, слід нагадати, що все-таки закон про місцеві вибори досить поганий, і він багато цих речей дозволяв. Ну, саме головне – це зняття, скасування реєстрації кандидатів, якщо там є лідер перегонів, знаходяться формальні приводи і просто скасовується реєстрація. Поки що, якщо парламентський закон не змінять, сподіваємося, цього не станеться, така можливість там усунута. А це була найбільша проблема місцевих виборів.
Що, до речі, на Черкащині, там минулого тижня цей от випадок, на Черкащині, якщо я не помиляюся, коли з електронної адреси міської адміністрації, нагадаю, хто не в курсі, надійшов лист, коли в не дуже коректній формі відмовилися надавати перелік депутатів ради.
Ну, така кумедна і загадкова ситуація. Ми звернулися, ми моніторимо діяльність місцевих рад і звернулися до районної ради Черкаської області з тим, щоб набрати, і ми і листом зверталися, електронною поштою. Надати список депутатів, прийшли некоректна відповідь, де нашу організацію бачили в гробу, і ще інші різкіші вислови.
Але дивно, що це прийшло з сайту з...
Це прийшло з електронної скриньки районної державної адміністрації.
Потім було вибачення і заява голови цієї адміністрації, що, мовляв, хакери зламали скриньку і розсилали і нам, і іншим такі образливі. Тобто ми отримали офіційне вибачення, а це добре. Чи був цей злам, чи ні, ми не знаємо, але я знаю, що була реакція з адміністрації президента, особисто мені дзвонив Денис Іванеско, який казав, що вони підключать СБУ і розберуться, чи був там злам, чи ні. Якщо там зламу не було, то, тобто, бачите, реагують. Все-таки, принаймні в Києві, на заяви громадськості реагують.
Про специфіку теж виборчої кампанії, яка почалася, ще не почалася, але принаймні багато хто помітив активність різних там гречкороздавачів. Тобто це тренд, який не вмирущий поки що в українській політиці, це банальний підкуп виборців напередодні виборів. Може, трошки зарано єдине, що почали роздавати гречку, ще ж до виборів скільки часу, це ж скільки гречки треба.
Ну, навпаки, з точки зору технології, хто раніше і системніше працює, той має більше шансів. Тому що безпосередньо перед виборами будуть всі роздавати. І виборець запутається, що вже хто від кого він брав і за кого голосувати. Якщо там ми згадаємо класиків, Гречкосіїв, це Черновецького його команду, то вони дійсно, вони ж не лише перед виборами роздавали, вони системно між виборами місяць-місяць підгодовували цей електорат. І тоді ця технологія, вона працює більш ефективно, ніж, знаєте, або були інші приклади, коли там машина приїжджає, ці пайки викидають, люди в черзі стоять, б'ються, це не працює. Тому ті, хто вже зараз почав системно працювати, от там гречку, пайки, концерти, особливо на Новий рік ми бачили на ці свята, просто була величезні там атракціони від мажоритарщиків, це більш ефективно. Питання порушення це чи ні. Тобто формально, поки вони не є кандидатами, це те саме, що я би вам зараз роздав там по-дружньому. Коли вони стануть кандидатами, закон обмежує таку агітацію, такий підкуп і передбачає санкції. Поки вони не кандидати, можуть робити що завгодно.
Оксана, я пропоную глянути сюжет, який робили наші колеги, подивитися, як воно все виглядає зараз, і потім ще, може, поговоримо трошки про це.
Їхня любов линула на українців після рішення Верховної Ради про повернення мажоритарки. Всі, хто хоче в листопаді 2012-го всістися у депутатське крісло, трусонули грошима. Пік роздач – свято Миколая на Новий рік. Подарунки возили і жменями, і вантажівками. Крім цукерок, дарували і креми, і шампанське з фото політика. Телевізори та ноутбуки носили по будинках. І все ще й знімали, щоб ім'я благодійника почули не лише обрані.
От Игоря Рыбакова, народного депутата Украины, главы депутатской фракции в парламенте «Реформи заради майбутнього».
І так задобрюють електорат не лише на периферії. У столиці технологію гречкосія відновив Олесь Довгий. Молодий соратник Леоніда Черновецького наслідував мера всіх киян і пішов особисто роздавати продукти любим бабусям.
Здесь нет ничего, Кроме надписи «До святкового столу».
Здавалося б, і справді, це ж лише благодійність, та їхні доброчинні фонди працюють здебільшого у межах одного виборчого округу. Що це, як не купівля голосів, питаємо ми у Комітеті виборців України. Та фахівці кажуть, закон такі благодійники не порушують.
Кандидатами люди стають тоді, коли їх реєструють відповідні виборчі комісії кандидатами. На сьогодні це звичайні громадяни щось роздають іншим громадянам.
За кількістю розрізаних стрічок всіх давно переплюнув Володимир Литвин. Останні півроку в Житомирській області він по кілька разів на місяць. Формально тут, у селі Слобода Романівська під Новоград-Волинським, живуть його батьки. На свій округ у державному кошторисі голова Верховної Ради вибив 75 мільйонів гривень, стверджує член бюджетного комітету нардеп Павло Жебрівський. Крім того, по Житомирщині можуть балотуватися ще кілька кандидатів від Народної партії. Щоправда, чи буде він обиратися по округу, звідки родом, сам Литвин не відповідає.
По Житомирщині підете на вибори по мажоритарці?
В селі часто говорять, ще телятко не народилося, а вже один чоловік з довбишкою стоїть. Ну, всьому свій час.
Ми ж перевірили, технологія Литвина працює. Ось що відповідають люди у Новограді на питання, чи голосували б ви за спікера.
Земляк наш і як людина нормальна.
Тих, хто не перейнявся повагою до благодійника, одиниці, тож газифікація, ремонти водогону, доріг, шкіл, клубів і бібліотек державним коштом – це те, що можна сміливо використовувати на виборах в інтересах окремих кандидатів. Адже, приміром, ось таких лікарень в Україні ще чимало, і гроші на них знаходяться часто лише під вибори. Роман Недзельський, Денис Перегудов та Сергій Бондар. TVi.
Словом, вся потворність мажоритарної системи, вона зараз просто от розцвітає, от, власне, через такі от речі, коли
Ну, знаєте, хай буде, хай людям дають. Тобто дійсно треба, щоб виборці розуміли, що голосування є таємним, те, що дають перед виборами, будуть потім після виборів відбивати, що називається, компенсувати. Тому, ну, якщо, знаєте, дають – бери, <laughs> б'ють – тікай. Тому головне, щоб це не впливало на свідомість виборця. Якщо людям роздають, ну, за різними підрахунками ці вибори з офшорів виведуть там кілька мільярдів доларів, які підуть в обіг тут, в Україні.
в певний спосіб вони інвестовані будуть все одно.
Да, це інвестиція. Я думаю, що <laughs> Кіпр і Віргінські острови в 2012 році будуть найбільшими інвесторами в українську економіку, я маю на увазі офшорні ці зони.
Так.
Тому, ну, це такі є вибори, і така мажоритарка, вона завжди такою була.
А за законом, коли заборонено вже роздавати цю гречку, коли це вже точно є підкупом?
Ну, як щойно реєструється людина кандидатом, а це не пізніше, як здається, за 60 днів там до виборів, тобто за 2 місяці до виборів кандидати будуть зареєстровані і фактично, але знову будуть роздавати. Не вони особисто, будуть благодійні фонди, імені, або ну, за підкуп ніхто і роздавали під час кампанії.
Не карає ніхто?
Тобто передбачена і в законі про вибори, навіть в Кримінальному кодексі передбачена відповідальність. Але довести, що це саме кандидат, він завжди скаже, що ці люди, я до них не маю жодного відношення, це провокація.
Ну так, от приносять від Олеся Довгого таку коробочку, а там календарик.
Да, тобто, ну, давайте будемо реалістами, і на місцевих виборах, і на мажоритарних за підкуп ніхто ще не ніс відповідальності.
А підкуп — це взагалі якась така українська, ну, не знаю, традиція, так?
Ну, скажімо, ну, в такому потворному вигляді, як воно у нас є, ну, скажімо так, пострадянська.
Чи це
У нас все-таки той радянський менталітет, який звик, що депутат той щось робить для...
пострадянська?
Це не той, який пише закони, як це у всьому світі, і створює певні умови для нормальної роботи, функціонування держави. А це той, який як барин, який приїхав, подарував, роздав, перерізав стрічку, заасфальтував, залатав каналізацію і так далі, і так далі. Хоча безпосередньо це робота місцевої влади. А робота парламентаря – це писати закони, щоб ця система, щоб дороги асфальтувалися самі собою, щоб це робили ті, хто має це робити, а не ті, хто має писати закони.
Просто що
Ну, а за радянських часів вже заманювало тож виборці, як що там завжди був буфет на виборчій дільниці, де щось можна було дешевше купити, там 100 грам випити.
Ну,
Ну, серйозно, так було.
да.
дивно, що зараз щось працює, що депутат – це той, хто мій земляк. Ну, от ми бачимо дуже часто люди, якби своя сорочка ближче до тіла, і люди дуже часто підтримують, особливо тих, хто десь.
Ну, я вважаю, це теж логічно, тому що, ну, все-таки людина знає проблеми регіону і, ну, мала би знати. Але проблема відкритих списків, система виборчих відкритих списків, вона якраз це і робить, що людина є з одного боку і близька до своїх виборців, але з іншого боку несе партійну відповідальність. У нас закриті списки – це людина просто занесла гроші в партію і не знає нічого про виборців. Мажоритарка – це люди, кандидати купують виборців, і потім в них немає ні ідеологічної якоїсь там підстави, нічого, вони просто в парламенті теж ведуть себе індивідуально. Тому оця змішана система – це, звичайно, те, від чого нам треба відходити.
Хочеться ще поговорити, які можуть бути внесені. Багато зараз говорять про те, що можуть бути внесені якісь зміни до закону про вибори, які просто змінять всю, всю конфігурацію цього всього. Також, ну, знаємо, там, от з тої самої, наприклад, секретної розмови Забзалюка і начебто Рибакова, та лідера цього фракції, ви знаєте, там реформи заради майбутнього, що там будуть безпрецедентні адмінресурс використовувати. Про це все будемо говорити трошки пізніше, після випуску короткого новини реклами.